У кожного в голові своє кіно, це абсолютно точно. Ми підсвічуємо лише те, що вже є в людині, і підсвічуємо те кіно, яке крутиться у неї в голові. Особливо яскраво це відображається в незнайомих людях. Наприклад, тоді, коли щось людина незнайома, особливо негативне, вам, наприклад, говорить. Це дуже яскраво проявляється в якихось людних місцях. І, наприклад, або ваш вигляд, або ваші слова якось тригерять людину, запускають у неї певну реакцію, але тут ви ні в чому абсолютно не винуваті, тому що у неї її кіно показало їй, що у вас є якась деталь її саме особистого кіно. От, і ось ця ваша якась деталька просто активувала те, що в ній уже і так давно було. Тому я хочу заспокоїти тих людей, які переживають, що на них хтось там в натовпі накричав, або штовхнув, або ще якось відреагував. Ви в цьому не винні. Ну, звичайно, якщо ви спеціально не прикладали зусиль для того, щоб якось образити людину. А просто е, люди дивуються, ну чому так сталося, я ж нічого такого не робив, і ця людина на мене щось таке сказала або е, щось зробила по відношенню до мене. Чому так? Все тому, що е, ось тільки що я пояснила, тому що вона побачила е, ту частинку себе в вас, і їй це не сподобалось, тому вона той негатив е, вирішила вилить на вас. Хочу трошки далі, глибше пройти е, по цим розмірковуванням. Дивіться, людина, коли вона піднімається на трошки вищий рівень свідомості, вона починає вже більш свідомо жити в цьому житті. Така людина, вона зрозуміє, що те, що сталося, це їй Всесвіт щось показує. Якщо людина ще не піднялась до того рівня, то вона просто буде тоді кричати, ображати інших людей, звинувачувати їх в тому, що на неї хтось там е, почав кричати або щось зробив нехороше по відношенню до неї. Але ще раз повторюся, все, що ми бачимо, це відображення того, що є в нас всередині. От. І, до речі, не потрібно особливо аналізувати ті ситуації, що, наприклад, на мене накричали, або щось сказали не те, або не так подивились, це в мені обов'язково щось таке є. Ні, там ситуація може бути дійсно, що то людина, просто є у неї якась болюча точка, і вона зреагувала на вас, тому що у вас десь вона це побачила. Розумієте? Просто потрібно задуматись з одного боку, а що мені ця ситуація могла показати, хоча вона може і не показувати нічого, так як я ось пояснила. А з іншого боку, що просто зрозуміть, що це людина просто побачила в вас якусь частинку, яка їй болить і не дає їй спокійно жити.
Ось так. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою і живіть усвідомлено в нашому прекрасному світі.